Так ми сюди під'їжджали. Я не пойму, чи тут щось таке росте, ну прямо мені котами воняє страшенно. Мені мій нос треба заклеїти. Санька, закури біля мене так поруч, іди, я буду нюхати. Ну це жах.
Я пока купляла билет, я думала, одна меня съест.
Вітя хоче мене на оці горки відправити. Кажу, ні, дорогой мой, не хочу я. А я навіть не знаю, що це таке. Це щось інше, якась така тонка шланга. Що воно означає. Ми з вами прийдемо оглядово, подивимося зверху. Тепленько сьогодні. А он, дивіться, яка кропива ти моя кропива. Ага, це ось, бачите, продаються тут квитки. Оце, мабуть, тут лазити. О, бачиш, так тебе одягають такий красний червоний костюм. І ти лазиш. Ролер.
А повертаюсь так само на тому самому.
А, це на руках триматися треба.
Сейчас быстро приду в себя, быстро.
Я думаю, це на руках. Так, так, он, бачите, там он.
Його як тіліпануло тут на повороті.
Да?
Він аж кричать щось там.
Скільки людей тут кожного дня. В сезон це мільйони, мільйони. Просто мільйони. Взимку тут же на лижах їздять. Це ми зараз так, знаєте, ходимо дивитися. Це ось все тут. Сніг накидають. Тут ці під'їжджають і їдуть вниз.
Стріляє чи ні?
Ой, який собачка гарний.
Давай потім назад. Давід, іди сюди.
А, на, а наші пішли там щось дивилися, мабуть, на оглядову. Тут так мокро. Ну хіба це не краса, га? Краса. Фотографуються, зона для фотографій дуже красива. Саня, ти я сфоткаю тебе, потім ти мене. Аквапарк буде гарно видно від селя.
Точно краще, як я вас нафоткав.
А он який пес красивий.
Пес на лисицю похожий.
Так.
Представляєш, з цієї гори на лижах зашурувати. Я не знаю.
Ну, люди ж таки тренуються, мабуть, це ж.
І він прямо в той домик в вікно вместе з лижами.
Який ти білий, чи ото де красні такі.
Та який попало.
Де ото намальований, да?
В один потім через проскочив через нього, в другий.
І аж до аквапарка, правда?
Да.
Долетів, доїхав. Красиво. Базар он видно там, де ми були, бачите, там, де ми купували квитки.
А наша машина стоїть, паркінг. Зараз, хвилиночку, паркінг, ото де ото лижник намальований, да. Вон так прямо, то наша там машина стоїть. Проблем з машиною нема. Ну, що ви там побачили?
Красота?
Красота? Що таке зелененьке, ото то е, хомяк гора. А ото таке хмари, да, отак от висять над лісом, чи що таке темне пятно?
Та це тінь хмар.
А, тінь хмар, да. Точно. Саня каже, якби оце взимку на лижах, то я б в отому домі був, в тому світі. А зупинився отам, де ото аж немає нічого. Чесно. Ой, кіно і німці.
А он люди пішки вийшли, бачиш? А вже назад, а вже назад з'їдуть. <laughs>
А Саня казала, можна вийти пішком. Кажу, та, наверно, та ні.
Так, так багато хто робить, до речі. Економ варіант.
Так а зачем? Ми ж обратно не купляємо білети.
Ні.
Ну, так зачем, як
Так правильно, але ж так, щоб вихід треба купити, а вони вийшли без, ну, безкоштовно і безкоштовно.
А, безкоштовно сіли. О, Боже. Це з ума зійти.
На, ой, потримай. А ну, ну Маркусь. Зараз я ляжу, а потім.
Молодіж заявила желання подивитися на гори. Ну, не знаю, чи побачать вони, чи ні. І зараз і Саша каже, я теж хочу подивитися. Я кажу, ну дивись. Там одна, одна хвилина всього-навсього.
Ну, дай. Все, привет, Вірку. Давай нове, давай нове бабло. Що дивишся, дай бабло.
Ну що, ми йдемо. От я трішки розхвилювалася, не знаю, казала вам чи ні. Отож з Дімою. Каже, мам, я не знаю, де мій паспорт. Він то мені паспорт і водійське посвідчення віддавав. Що це таке за? А коли, коли за квартиру, я кажу, ну візьми свій паспорт, іди. І я його спитала, кажу, ти паспорт дала в залог? Він каже, да ні. Я каже, немає. Він вчора бідний, вже гроші склав всі. Перерив. Каже, ну я не знаю, де я вже в штанах, я вже нема ніде. Я кажу, синок, ну нічого. Ти ж мені віддав його, він тобі не потрібний, він у дії повинен бути. Кажу, зробимо другий. А зараз оце хожу, хожу, та мене ж знову ж таки каже, мам, я не знайшов, я вже все перерив, це вчора шукав, нема. Я кажу, добре. І думаю, ну подивлюся в паспорт, де є, куди я клала. Відкриваю свій паспорт, там лежить його водійський, лежить паспорт, а я голову морочу дитині. Не помню. От з умочка вон, не пам'ятаю, як я тут поклала. Говорю, синок, перезвонила, кажу, синок, все. А воно ж роз'їжджаються хлопці, він прощається, хто куди. Кажу, все, синок, паспорт є, так що не переживай. Слава Богу, все. Уже завтра. А де той дядько з той дудкою? Вихідний, блін, у нього бронхіт, мабуть.
Це ж там вид на, на Говерлу, кажуть, да?
Так вона з вікна Говерла.
А, з вікна. Нема того трембітиста вже, він уже все. Пішли, будемо їхати назад. Так находилися. Я теж кажу, настрій нормальний, нормальний, вже все. Завтра буде там, де пекло. Ой, боже, боже.
Так ідемо.
А куди ми йдемо?
Вон якась качелька, якась нова герб України, що там таке?
Ми такої не бачили.
Чи лото, чи що то таке?
З вами сядемо.
Ну, похоже на герб здалека.
Не герб, а тризуб. Чи герб?
Третя година, а працює аж до вечора.
Тризуб, так, тризуб. Герб, тризуб.
Бачите, він все переживає, що я не закрилася, щоб працював.
Марко працює ще десять годин. Дуже.
Так, тут нічого не було, тут було тільки трембісто там стояв, отам. Ото сама висока гора наверху, того Говерла, я так зрозумів. А ні, можливо, правіше, я Віті спрошу, бо щоб не збрехати вам. Ні, то Говерла все-таки, ото висока. Красиво, дивіться, як. А це тут ось Маркусик хоче пошататися на цій качелі.
Воно тобі Говерла.
А можливо, ото вон та?
Говерла воно.
Ота права чи прямо?
Лево.
Оля, а Говерла оце оце прямо чи ото лівіше?
Лівіше.
Ото менша Говерла.
А, менша, да?
Більше Петрос.
Ну, а почему меньше? Она просто дальше, поэтому и меньше.
А.
Ми просто вчора були на Петросі і бачили Говерлу, вона далі.
Справа та що.
А ви туди пішком залазили? Ні.
Часть підняли, часть.
Це не для мене, ні.
На самом деле, не так, не так страшно, не так. Ну, тяжеловато, но...
М, м, м. Отака тропка там, де отак ідеш і обрив.
Я вам скажу так, у нас есть в группе бабуля с дедулей з Дніпра. Такі вже в возрасте.
Вони дійшли.
Вони туди забігли. Обратно, правда, спускались чуть дольше, но забігли.
Но если сердце слабе, то там делать нечего.
Не надо.
Не, по чуть-чуть.
У мене все слабе, не піду.
Правильно, отсюда дивіться на неї.
Да, да. Та нас там, там вже у нас вікно все це видно, але не піду. Ой, як Маркусик гарно хитається з татом. Ох ти. Отак.
Угу.
Погано, що в ту сторону, треба, щоб ця качеля була сюди і тут сфоткать. Було б кльово. Дуже красиво. Ну і що, да, мені подобається все. Їдемо назад. І там, де того сурмача немає, значить, туристи із Дніпра і Житомира. І узнали мене. Ой, то це ви. А я окуляри зняла. Боже, вона така, які я... Може, ну, давайте пофотографуємося. Потім кажу, так то ж і Віталік. О, давайте з Віталіком. А Маркусик прямо приревнував, що тітки. Жінка не приревнувала, там жінки в основному. А Маркусик м-м, надувся, що фотографуються з папою. Ось ми їдемо назад. Краса.
Вон дивіться, які шишки зверху. Тут музика грає прямо так на цих стовпцях, так воно розраховано, що ви їдете і музику цю чуєте. Бачите, я раніше боялася, сиділа, а зараз я без рук і ще й ногами тіліпаю. Ой, гарно. Ви бачите, тут багато молоді, тому що, ну що, в Україні зараз нікуди не поїдеш. А, а оці молоді, які одружуються, які зустрічаються, ну куди ти поїдеш? Не випускають за кордон. На моря не поїдеш, люди приїжджають сюди. Я вважаю, що це правильно. Не можна, Бог його знає, скільки вже десять років, одинадцятий рік війна йде. Скільки ще ця війна буде, ми не знаємо. А життя проходить, тому он, полетіли, як Маркусик казав, о дурне, то дурне. От дивіться, скільки ці вже е, смереки, скільки їм років, і вони нас переживуть. Хтось інший тут буде кататися, нас не буде, а вони будуть стояти. Ну, якщо не зрубають їх, звичайно. Як оце в будиночку, у нас будиночок повністю із смереки. І я кажу, ці дерева росли, скільки там, може, сто років, потім їх зрубали, вони стали е, будиночком. А поколінь цих вже немає, немає. Так що я ж кажу, що ми таке малесеньке щось по відношенню до того, що нас оце оточує. Дребіжить чогось. п'ятдесят третій, у нас п'ятдесят четвертий номер качелі, мабуть, да? Да, п'ятдесят чотири. Так що, отакі ділишки. Гарні будиночки, да? Ці до- щось нема там, ніхто, ніхто не мешкає поки що. Взимку буде більше, а щас там поки що тихо. Я думаю, тут з кухнею, і з цим, і з каміном он труба. Це такі номери гарні. Не готельні. Люди так люблять, тому що, вибачте, з лижами сюди прийшов, хтось своїми приїжджає, і шашличок он посмажити, все є, альтанки. Гарно. Взагалі гарно, чистенько все і дуже сучасно. Я ж кажу, як Альпи.
Ну, не знаю, куди зараз забажає ще молодь іти. Так. Ми сидимо, балакаємо. Нам більше подобається на цій канатній дорозі, чим на чортовому колесі.